Доброго дня, любі друзі, на зв'язку AutoPOINT. Сьогодні у нас в продажі з'являється Mini Cooper S Clubman 2016 року випуску. Отже, 2.0, бензин, автоматична коробка передач 8-ступенева. Автомобіль привезений з США. Отже, він не битий, не фарбований, він весь в оригінальній фарбі. На автомобілі замінили двигун на 96 тисяч кілометрах. Отже, він буквально проїхав близько 60 тисяч кілометрів на цьому двигуні. Отже, в авто дуже класна комплектація. У нас є адаптивні фари, у нас LED-туманки, у нас чорна стеля, комбіновані сидіння, підлокітник. Це я вам все покажу вже всередині. Отже, це Cooper S, а це значить, що це заряджена версія, і їде вона доволі таки класно, біля 7 секунд 0-100. Отже, класна машинка, яка швиденько пересувається. Отже, по технічному обслуговуванню автомобіль обслужений, у нас замінені всі фільтра та масла, причому замінено мастило і в двигуні, і в коробці. Отже, авто вкладень не потребує, воно обслуговане, воно не бите, не фарбоване і, рахуйте, майже в ідеальному стані. Отже, давайте перейдемо до огляду. Почну я, напевно, з резини. Вона у нас тут нова стоїть, літня. Отже, це у нас 205-55 R16, гума на дисках міні. Так вона гарно виглядає. Отже, давайте перейдемо до салону. Такі у нас хромовані ручки класні. Бачимо також хромовані вставочки у нас на дверях. Переходимо. Дивіться, такі моменти цікаві. Дуже цікавий автомобіль, тому є такі, знаєте, вставочки, які в міні придумали для того, щоб було цікаво сидіти в даному салоні. У нас електросклопідіймачі всі автоматичні, вони такі хромовані, цікаві, і також електрорегулювання дзеркал. Така ручка також цікаво реалізована, мені подобається. Отже, давайте перейдемо до салону. Бачимо, що у нас шкіра разом з текстильним матеріалом, комбінована шкіра в ідеальному стані і текстиль також. Салон дуже цікавий, з чорною стелею. У нас така система мультимедіа, інтуїтивно зрозуміла, вона у нас управляється з такої шайби. Хто користувався BMW, всі прекрасно знають, як воно працює, воно працює дуже зручно. Така цікава дуже у нас кнопка старт-стоп, класно вона працює, як тумблер в літаку якомусь. Клімат-контроль також реалізований цікаво. Тут все доволі таки цікаво реалізовано. Я вам скажу, кожна кнопочка тут продумана і виглядає дуже інтересно. Отже, у нас електронний ручник є, система старт-стоп, у нас також є екорежим, у нас є відключення курсової стабілізації, яке знаходиться прямо тут, не десь в меню треба, а прямо такий тумблерок, який отак от включається, виключається. Класно. У нас є управління голосом, управління системою мультимедіа з керма. У нас також є управління бортовим комп'ютером, який у нас тут знаходиться. У нас, зараз покажу, 152 тисячі кілометрів пробігу. Бачите, цікаво, у нас загорається приборна панель. У нас керування світлом автомобіля, у нас є автоматичне світло. Як я вже казав, передні противотуманні фари у нас LED. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь.
Ще як бонус, друзі, дивіться, у нас оригінальні коврики міні. Дуже зручні, вони такі м'якенькі, класні. Також вставочка така тут є цікава. Також це хром, хром ручки, хром електросклопідіймачі. Також у нас тут комбінований салон, текстиль разом зі шкірою. Шкіра м'якенька, це не екошкіра, це справжня шкіра по відчуттям. У нас система SFX тут в наявності є, такі цікаві дефлектори обдуву. І місця тут доволі таки багато. І мені дійсно подобається комбінація текстиль, шкіра і темна стеля. Виглядає дуже круто. Дивіться, саме цікаве тут це багажник. Дивимось. Один і два. Оце круто. Прадік, але такий, поділений на два. В прадіку тільки одна дверка, а тут дві. Класно. Отже, маємо тут такий багажничок. У нас є така ніша, як і ще другий багажник. Отже, він у нас може стати іще більшим, більш глибоким. У нас є така шторка, яка легко складається. Тут така ніша є, тут така ніша є. Місця тут хватає, я вам скажу. Маємо також, дивіться, як він зачиняється, з яким звуком. Прикольно. У нас є камера заднього огляду, у нас є задні парктроніки, автомобіль безпечний і дійсно класно виглядає. Безпечний, класний, швидкий автомобіль, 0-107 секунд, все, що вам треба. Cooper S, бачимо значочок. Подивіться на його стан. Це просто бомба. Якщо він вас зацікавив, приїжджайте до нас в AutoPOINT Київ. Ми знаходимося Софіївська, 19, Білогородка. Це в нас Київська область. Ми працюємо з 9 по 19. Тому ми вас чекаємо, ми зможемо провести вам тест-драйв даного автомобіля, більше про нього розповісти. І чекаємо вас. Всім гарного дня!